Добрий день, мене звати Марія. Я українка родом з Донецьку. І навчальний рік 2024-2025 я навчалася в академії ГІУ, готуючись до екзаменів. Звичайно, це було нелегко, але можу сказати, що й не так складно, як я думала. Бо моя історія почалася з того, що після першого дня в академії я дзвонила мамі, вся хвилюючись і кажучи, що ні, це неможливо, будемо готуватися до приватного вузу, бо це щось нереальне. Але з часом, крок за кроком, все ставало легше і легше розуміти предмети, розуміти друзів іспаномовних, розуміти вчителів. І в результаті довгої праці і багатьох годин, проведених за навчанням, я успішно здала екзамени, поступила в університет Барселони, куди навіть не могла мріяти вступити. І зараз дуже задоволена моїм досвідом і можу подякувати академії за предоставлену інформацію, котра мені дуже-дуже допомогла.